З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні в усіх закладах вищої освіти стартувала базова загальна військова підготовка. Курс складається з теоретичної та практичної частини. Студентів вчитимуть е, тактичну, психологічну, вогневу підготовку, домедичну допомогу, військові дисципліни та інше. Як це вже зараз відбувається на практиці, ми будемо говорити з депутатом Верховної Ради України, заступник голови комітету з питань молоді та спорту, голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання Василь Мокан доєднується до нашого ефіру. Пане Василю, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, вам дякую за запрошення.
Давайте, пане Василю, якщо так можна вже сказати, за перші там двадцять днів вересня, так, які ви бачите зрізи стосовно базової загальної військової підготовки для студентів? Як це відбувається зараз вже на практиці?
Ще рано робити якісь висновки, особливо стосовно ефективності і практичності цього нововведення, цієї навчальної дисципліни. Справді, з початку вересня набуло чинності обов'язковість проходження базової військової підготовки для студентів усіх навчання закладів вищої освіти усіх форм власності. Але, тим не менш, хочу сказати, що, по-перше, вважаю, що це абсолютно правильна і необхідна ініціатива і фактично законодавчі зміни для того, щоб у нас молодь набувала практичних і теоретичних навичок по захисту держави, і в тому числі набувала практичні навички у центрах нацспротиву. Другий момент – це те, що ця навчальна дисципліна стає обов'язковою, і е, мені здається, що оскільки в нас держава вже тривалий час знаходиться в умовах збройної агресії з боку Російської Федерації, і зараз підстав говорити, що політика ворожої держави якось може в перспективі докорінно змінитися, це наштовхує на думку і на необхідність того, що в нас населення України має знати, що таке домедична допомога, як користуватися зброєю, мати теоретичні, практичні навички по національному спротиву. І я вважаю, що ми рано чи пізно до цього би все одно прийшли, коли, починаючи з молодого віку, навчаємо своїх громадян захищати себе, захищати свої сім'ї, захищати свою державу.
Давайте ще одне уточнення. Чи може студент відмовитися від такого предмету? І чи для дівчат він також є обов'язковим?
Для дівчат це добровільно, мають обов'язково пройти саме студенти чоловічої статі, але, звичайно, що студент може відмовитися, але це буде тягнути за собою наслідки можливості відрахування його з цього закладу вищої освіти. Звичайно, що є різні обставини і різні причини, можливо, можуть бути поважні причини, що людина не долучилась до базової військової підготовки, тоді вже це на розсуд керівника закладу вищої освіти, це може бути перенесено на наступний рік, але обов'язковість проходження цієї навчальної дисципліни передбачена законодавством і відповідно постановою Кабінету міністрів України. Сама навчальна програма розробляється у співпраці Генерального штабу і за погодженням Міністерства освіти і науки, особливо що стосується практичної сторони. Хочу звернути увагу, що перед тим, як проходити практичну частину цієї базової військової підготовки, яка є удвічі більшою, аніж теоретична по тривалості, має студент пройти медичний огляд, і є певні винятки, ті, кому не потрібно проходити таку базову військову підготовку. Це, наприклад, тим громадянам, які визнані за станом здоров'я непридатними до військової служби, або які мають інші підстави її не проходити. Ну, наприклад, там нещодавно набули громадянство і вже служили в армії, або служили в Збройних силах України, або вже мають сертифікат про проходження базової військової підготовки. А так, то це буде стосуватися всіх, і відмова може потягнути за собою відрахування з закладу вищої освіти.
Пане Мокан, я так розумію, що зараз ще рано казати, чи були вже такі прецеденти про відмову від проходження базової загальної військової підготовки?
Ну, мені про них точно невідомо, це треба, напевно, запитувати керівників закладів вищої освіти, але е, така опція передбачена законодавством.
Станом на зараз читається, я так розумію, має бути вичитка дев'яносто годин практичної частини, а потім, те, прошу вибачення, те, теоретичної частини, а потім вже понад двісті годин практичної частини, так?
Так, загалом курс розрахований приблизно на триста академічних годин, де, як ви сказали, дев'яносто один теорія, все інше практика. Тобто, бачите, на практичні навички робиться більший акцент, і це, напевно, правильно, але тут важливо, що обов'язково спочатку пройти теоретичну підготовку, а далі, після медогляду, вже приступати до практичних навчань.
Стосовно медогляду, а де його проходять? Тобто це В Л К має бути, чи це звичайна поліклініка може підійти?
Ну, це типу В Л К, але де це проходиться, це вже визначається на місцях. Справа в тому, що є випадки, коли, наприклад, заклад вищої освіти взагалі не здатний забезпечити проходження базової військової підготовки в себе на базі своєї матеріальної бази. Тоді також передбачається, що керівник такого закладу вищої освіти звертається до інших установ, які мають необхідну для цього інфраструктуру і можливості, і фактично по договору домовляється про те, що його студенти будуть проходити е, такий курс. Але в будь-якому випадку це все відбувається в межах однієї адміністративно-територіальної одиниці. Тобто не може бути таке, що це там медогляд в одному місці, а навчання в іншому, а практика ще в іншому. Тобто це все на, має бути територіально в одній, в межах однієї адміністративно-територіальної одиниці.
А яке спорядження буде використовуватися під час практичної частини навчання?
Ну, ви на початку передачі сказали, що е, саме напрямки цих навчань, я думаю, що е, це спорядження буде мати, скажімо так, типовий набір е, у тих так званих регіональних центрах національного спротиву, але повірте, е, якщо будуть залучатися, вони будуть залучатись громадське об'єднання ветеранів, самі ветерани. Е, відповідно, я думаю, що е, те, чим і як будуть навчати нашу молодь, наше студентство, воно буде різнитися в регіонах, але тим не менш це буде достатня матеріальна база для того, щоб ця базова військова підготовка була якісною, щоб це не була формальність, щоб це не було просто для галочки на папері, а щоб дійсно студента передали ті практичні навички, які вони можуть у майбутньому е, могти використовувати.
На сайті фонду «Повернись живим» вийшов аналіз базової загальної військової підготовки. Зокрема, вони звернули увагу на проблеми, які є і в практичній частині. Як вони пишуть, практика мала проходити на полігонах З С У, у навчальних центрах або військових вишах. На папері це виглядає, наче модель підготовки резерву, а на практиці як утопія. Ось чому. Немає викладачів. В одному з університетів мало бути дванадцять інструкторів, натомість є один. Немає бази, ні автоматів, ні макетів, ні тренажерів. Деякі викладачі шукають А К, автомат Калашнікова на О Л Ікс. Немає інструкторів. Навчальні центри З С У і так перевантажені мобілізованими та рекрутами. Немає коштів. Міноборони підрахувало повний курс для одного студента вісімдесят тисяч гривень. Фактично виділили шістдесят три мільйони, це лише дев'ятсот гривень на людину. Чому університети не можуть це реалізувати? Міністерство освіти переклало впровадження Б З В П на університети, яким пропонують створити нові кафедри, знайти викладачів та закупити обладнання. Але є кілька очевидних проблем. Університети не мають на це грошей, зарплати низькі, а вимоги до викладачів відірвані від реальності, ветеран з вищою освітою та досвідом викладання, зокрема, немає чітких інструкцій, програм чи алгоритмів, як усе має працювати, військові кафедри не підходять. Пане Василю, ви погоджуєтеся з цими всім зауваженнями?
Я допускаю в теорії, що ці проблеми можуть виникати. Е, перше, друге, я е, також знаю, що дуже часто буває справді таке, що на папері написано по одному, на практиці воно працює по-іншому. Можу підтвердити, що дійсно на заклади вищої освіти перекладено досить багато відповідальності, в тому числі і стосовно матеріального забезпечення, це так. Стосовно фінансів, які виділяються з державного, з державного рівня, я впевнений в тому, що воно буде профінансовано, тому що інших варіантів просто не може існувати. Е, Типова програма такої навчальної дисципліни мала вже бути розроблена Міністерством освіти і науки і передана на заклади вищої освіти. Стосовно кадрового забезпечення, ну тут думаю, що справді є проблеми і стосовно їхньої мотивації, тому що м, дійсно передбачено можливість залучення самих ветеранів. Багато, до речі, ветеранів не мають педагогічної освіти і е, стикаються з складнощами доступу до закладів освіти, як ви розумієте, так? Е, матеріальна база, я думаю, дуже різниця у різних закладах вищої освіти, так само, як і їхня фінансова спроможність. От я, наприклад, е, вчився в Києві, в університеті Шевченка. Там, мені здається, проблем з цим не має виникати, тим більше, що там є військовий інститут, кадри і все інше. У Львові у вас, я також думаю, що частина закладів вищої освіти мають достатні можливості. Але я допускаю варіанти, що є чимало закладів вищої освіти, які, ну, стикнуться з реальними проблемами у цьому напрямку. І завдання держави, завдання е, Міністерства освіти і науки, Генерального штабу як відповідальних за цей напрям, і в тому числі органів місцевого самоврядування у співпраці це все спільно забезпечити, тому що е, закон має виконуватись, навчання має проходити. Ми ставимо вимоги перед студентами обов'язково його пройти, тому що без цього вони не отримають свої е, документи про отримання вищої освіти. Відповідно, наша функція спільна – дати їм можливість якісно пройти цю навчальну дисципліну. Але проблеми будуть виникати, і на них треба реагувати, їх треба аналізувати і, до речі, чути ветеранів, чути ті громадські об'єднання, які про це говорять, тому що ну, вони говорять з практичної точки зору і з знанням справи.
Ну, тут є ще одне, що ветеран-викладач відповідальний за матеріальну базу, яка знаходиться. Я чула від одного з викладачів, він каже, ну, в мене прийде на курс двадцять дітей. Це за один раз. Якщо кожен з них передьоргне зашморг автомату, то він просто злетить.
Тут я не готовий сказати, чесно кажучи, не, не, не спеціаліст у зброї.
Тут не йдеться не про зброю, а про те, що викладач-ветеран стає і матеріально відповідальний ну, за ту базу, на чому він буде навчати дітей. Чи це макет озброєння, чи це турнікети, де їх брати. Турнікети постійно ж ламаються, якщо там говорити, ну, рано чи пізно вони зношуються. Тож треба розуміти, що це невеликі можливості в навчального закладу.
Ну, викладач під час навчального процесу відповідальний за те, що відбувається в нього під час е, курсу, тобто з одної сторони, з іншої сторони, для того, щоб таких не траплялось ситуацій, не дай Бог, то я думаю, що тут відповідальний керівник закладу вищої освіти і е, профільні структури, такі як МОН і Генштаб, тому що, ще раз кажу, рекомендації і типові документи для того, як проводити цей, цю навчальну дисципліну, саме розробляв Генштаб за погодженням з МОНом. Я думаю, що це мало би бути все передбачено і проаналізовано.
Пане Василю, а ну, я так розумію, до вас ще не зверталися, ви ще не, не, не можете зробити якийсь зріз з того, що вже вдалося впровадити в Б З В П, а з чим зараз труднощі, оскільки зараз тільки йде ще теоретична начитка курсу.
Так, таких звернень ще справді не було. Наша функція як парламентарів була дати законодавчу базу для цього. Уряд розробив відповідно постанову сімсот тридцять чотири номер, якщо я не помиляюсь, яка деталізує, як це має відбуватися на практиці. Але я допускаю також варіант, що такі звернення можуть бути. Знаю, що, скажімо так, зараз справді перейшли до теоретичної частини, але там є часовий проміжок, протягом якої це можна буде зробити. Тобто ще поки справді пройшло тільки три тижні вересня, якісь висновки робити рано, але побачимо, проаналізуємо, обов'язково треба дивитися, як це відбувається на практиці і вдосконалюватись, тому що я вам з практики скажу, немає на сто відсотків ідеальних документів чи законів, які не викликають потім необхідності щось вдосконалювати, змінювати. Ну, це я вам точно скажу за ті шість років парламентської діяльності, яка в мене була.
Ну так, пане Василю, тут я з вами погоджуюся. А поясніть тоді стосовно розробленого законопроекту тринадцять триста сорок сім про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань підготовки громадян до національного спротиву. Тому що згідно з цим законопроектом наступного року планується скасувати Б З В П як обов'язкову базову військову підготовку для студентів. Замість цього буде запроваджено курс під назвою «Основи національного спротиву». Ми, ну, що це, як це, для чого це?
Дивіться, я е, вам скажу так. Е, базова військова підготовка почала обговорюватися е, десь приблизно тоді, коли і е, вносилися зміни про, е, до законодавства про мобілізацію. Тому що, ну, предметно почали про це думати, як готувати е, громадян до мобілізаційного віку, як е, проводити саму потім мобілізацію. До речі, важливий момент, що проходження базової військової підготовки для студентів не тягне за собою мобілізацію. Це важливо наголосити. Тобто у нас вік ніхто не зменшував, і у нас мобілізація починається з двадцятип'ятирічного віку. Відповідно, навіть якщо ти, будучи студентом там двадцять два чи двадцять три, пройшов базову військову підготовку, тебе не мобілізують. Це важливо розуміти для того, щоб ну, не було в людей якихось, знаєте, незрозумілих страхів. Але потім з'явилася ініціатива, я знаю, що в Офісі президента за неї відповідальна була заступниця пані Верещук, про те, що треба вносити зміни до е, нацпротив, значить, і багато що помінялося, і такий справді законопроект був ініційований з боку формально Кабміну, а реально Офісу президента, і відбулись певні зміни. Я поки що, знову ж таки, не знаю, як це до кінця компетентно коментувати, тому що фактично двадцять четвертий рік готувалися до одного, запустили норми, які зараз з вересня набули чинності, а потім вносяться зміни в законодавство. Плюс воно піде чи в мінус, мені поки що складно сказати, але е, я знаю точно, що навіть якщо одне на інше буде замінено, воно не скасує необхідності і не мало би вплинути на якість навчання е, нашої молоді до захисту нашої держави. Чи воно буде називатися базова військова підготовка, чи основи е, е, під, е, підготовки до нацпротиву, та, тобто, але по суті це має бути все одно навчання теоретичне, практичне і якісне навчання, а не формальність.
Основа національного спротиву. Тобто практична частина залишається в цих е, основі національного спротиву курсі.
Так, я впевнений в тому, що залишається. Більше того, якраз е, зараз базова військова підготовка е, може проходити практична сторона на базі оцих от регіональних центрів нацспротиву. Тобто, е, я думаю, що без практичної підготовки говорити про якусь е, військову готовність е, нашого населення не, не доводиться, тим більше, що, ну, давайте відверто, практична підготовка – це ті практичні речі, які, на жаль, можуть знадобитися в житті. Та сама домедична допомога, чи там як накласти турнікет, ви ж бачите, що відбувається в нас на вулицях, ракетно-дронові атаки. Чесно кажучи, між собою навіть парламентарі, та навіть звичайні люди говорять, що не треба чекати якихось законодавчих норм, що зобов'язують людей це робити. Я знаю багатьох своїх знайомих, які добровільно пішли на курси, наприклад, до медичної допомоги для того, щоб вміти це робити у побутовому житті, тому що такі реалії війни з Російською Федерацією і такі е, умови, що ну, воно може у свій час тобі пригодитися і зберегти здоров'я чи життя.
Пане Василю, але я так розумію, що цей курс «Основа національного спротиву» він буде стосуватися не тільки студентів, але взагалі цивільного населення, яке не має військової спеціальності.
Це буде так, з широкого кола осіб. Зараз ми говоримо конкретно про студентів закладів вищої освіти.
А вже з двадцять шостого року основа національного спротиву є для студентів і для осіб без військової спеціальності, тобто якщо немає присвоєного ВОЗ.
В ідеалі, в ідеалі всі мають мати військово-обліковий документ і, відповідно, спеціальність для того, щоб був сформований держави якісний резерв, а дасть Бог буде мирний час, перехід до контрактної армії. Тобто таке стратегічне бачення, але як воно буде рухатись на практиці, будемо дивитися.
Тобто це для сформування резерву в разі необхідності.
І вміння, і готовності населення до е, національного спротиву у випадку агресії, тому що, згадайте дев'ятнадцятий рік, ой, дев'ятнадцятий, двадцять другий, коли е, органи місцевого самоврядування масово говорили про необхідність підготовки населення до нацспротиву, а тоді на центральному рівні влада казала, та для чого населення на місцях готувати, це ще будуть якісь там приватні армії формуватися на, на місцевому рівні.
двадцять другий.
А потім як знадобилося вміння тих людей, які мали такі базові навички, тому що багато з них пішли добровольцями і багато з них <laughs> фактично забезпечили те, що рашисти не пройшли вглиб України. Тому, так якби, розуміючи, що загроза з боку Російської Федерації нікуди не дівається, розуміючи, що навіть теорії якісь перемир'я це може мати або тимчасовий характер, або, скажімо так, все одно несе ризики в майбутньому, держава зобов'язана готувати своє населення до можливості захисту своїх міст, своїх населених пунктів, в тому числі за рахунок інструментів такої підготовки, яка називається підготовка до національного спротиву.
Пане Василю, я просто з того, що ми з вами проговорили, я десь роблю такий висновок, якщо я помиляюся, то, будь ласка, виправте мене, що базова загальна підготовка для студентів – це напрацювання баз, врахувати помилки, які, ну, за рік часу, напевно, мають вилізти, так? Що треба доопрацювати, бо, як ви вже сказали, немає жодного ідеального документу, і це все масштабувати на країну в, вже в курсі основа національного спротиву.
Ну, можна і такий висновок зробити, десь я з вами погоджуюся, але я хочу нагадати, що в нас за цей напрям і туди, як куди стратегічно рухається держава, в нас відповідає Верховний головнокомандувач, Генеральний штаб, ну, гел-, гол-, Верховний головнокомандувач – це президент, хто не знав, Генштаб і, відповідно, профільні структури. Тобто я, як представник комітету з питань молоді спорту, можу просто сказати і підтримати те, що з молоддю також треба працювати, молодь треба берегти і їм допомагати, тому що, ну, велика дискусія стосовно участі молоді в захисті держави і зниження мобілізаційного віку. Я знаю, що у нас молодь і так зараз е, у складних умовах перебуває, багато хто виїхав, е, і я впевнений в тому, що е, насправді держава має відверто говорити з громадянами, щоб вони розуміли, які перспективи. Чи будуть зроблені висновки на базі того, як піде у закладах вищої освіти оцей от курс базової військової підготовки? Звичайно, це обов'язок профільних структур, профільних міністерств і організацій, і я впевнений в тому, що ці висновки мають бути враховані в вдосконаленні нормативно-правових актів.
Пане Василь, з вашого дозволу я ще запитаю вас, тому що є вже заява від ректорки Львівської національної національного університету «Львівська політехніка», що є спостереження за тим, що за кордон вже виїжджають ті студенти, які поступили на перший курс, коли вони наближаються до позначки вісімнадцять років. Тож, пане Мокан, от як ви ж ви оцінюєте, що дали можливість виїзду за кордон чоловікам вісімнадцять-двадцять два роки? Які були, от ви, ви як голов, заступник голови комітету з питань молоді та спорту та голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання, які бачите для цього умови? Що, яка мета?
Ну, ініціатива була, як відомо, президента, дав таку можливість Кабмін. Тобто це ще раз підтверджує, що не обов'язково якісь чекати і реєструвати законопроекти для цього, на що, власне, посилалися, коли ці заборони були. Я прихильник того, що не мають бути необґрунтованих заборон, але має бути у державі розуміння, що в нас правовий режим воєнного стану. От е, статистично було ж прогнозовано, що якщо ми дамо можливість виїжджати вісімнадцять двадцять два, що цією опцією скористається дуже багато молодих людей. І з точки зору економічної, наприклад, підприємці, асоціації бізнес говорять, що в них конкретно у цій віковій категорії зараз спостерігається дефіцит робочих рук. Будучи у відрядженні у Чехії в рамках групи дружби, коли ми їздили е, говорити про підтримку цієї країни дружньої нам у військовому плані, я чув від нашої діаспори просьбу, що дайте можливість вільно перетинати кордон громадянам і студентам віком до, до мобілізаційного віку, тому що ми хочемо, наприклад, приїхати в Україну. Це ті, хто переживали в Чехії, говорили, але ми розуміємо, що ми можемо з неї не виїхати, не повернутися на навчання. Такий запит був. Чи було масовий виїзд сімнадцятирічних, що батьки вивозили, тому що вісімнадцять років вони мали ставати на військовий облік? Було. Це також фіксувалося. Тому так якби ця постанова і мала на меті ці проблеми вирішити, але тут є як плюси, так і мінуси. Я не можу однозначно сказати, що я двома руками підтримую це, тому що я знаю реакцію військових. Військові досить критично віднеслися до такої можливості, до такого рішення, але я розумію, що частково вона вирішує ті проблеми, які були, коли ця заборона діяла. Бачу, у інформаційному просторі з'являється повідомлення, що начебто мають ледь не всім зараз дозволити виїзд за кордон, і про двадцятип'ятирічних читав. Не можу це підтвердити, тому що не знаю про жоден е, проект документа, який би розроблявся в цьому напрямку. Також Не можу підтвердити, навіть можу спростувати тези про те, що готується мобілізаційне зниження мобілізаційного віку, тому що цю постанову, що дозволили тільки до двадцяти двох років включно виїжджати, багато хто сприйняв, що значить двадцять три двадцять чотири це буде зниження мобілізаційного віку. Жодних таких рішень, законопроектів немає у Верховній Раді, і я не знаю, що би готувалося в інших органах державної влади.
Пане Василь, просто з однієї сторони ми маємо програму, де заохочуємо молодь вступати в Сили оборони, контракт вісімнадцять двадцять чотири. З іншої сторони, також ми ще впроваджуємо базову загальну військову підготовку, щоб готувати молодь, а потім і взагалі країну до національного спротиву. А тут даємо шанс залишити країну і не брати участі в заході. Тому якийсь такий трошки виникає в суспільства дисонанс і нерозуміння. Тому вас це запитувала. Якщо маєте що відреагувати, вам слово, якщо ні, то на превеликий жаль буду прощатися.
Я думаю, що в ініціаторів, в ініціатори цього рішення ще також були і, окрім соціальних, і електоральні мотиви. Скажу коротко.
Електоральні, тобто виборчі?
Я думаю, що з розрахунком на майбутні вибори, так.
Ну, але майбутні вибори тоді, знаєте, я, якщо вже ви сказали про вибори, уточнення, а коли їх чекати?
Поки що не бачу жодних передумов для їх проведення і скасування воєнного стану.
Дякую вам, пане Василь, бо змушена вас відпускати. Нагадаю, з нами був депутат Верховної Ради України, заступник голови комітету з питань молоді та спорту, голова підкомітету з питань національно-патріотичного виховання Василь Мокан. Пане Василю, кажу вам до зустрічі в наступних ефірах. Дякую, що вмикаєтеся, і спокійного вечора.
Навзаєм дякую вам за запрошення ще.